Це були «Жигулі», «Тойотки», все, що тільки можна було. От на цьому ми заїхали в Бахмут. Привіт, мені звати Андрій, я військовослужбовець Збройних сил України. Для початку розкажу, для чого взагалі використовуються легкові автомобілі в армії. В першу чергу для переміщення особового складу, для переміщення боєкомплекту, для переміщення озброєння, для доставки на позиції бійців, для доставки додаткового Б К, харчування, для евакуації поранених, для евакуації особового складу з позицій. Умови використання легкових автомобілів вкрай важкі. Транспортні засоби виходять з ладу, ламаються, все, що може ламатися в машині, все ламається. Ми їх ремонтуємо власним коштом, покупають автівки теж власним коштом. Хто з зарплатні, хто просить допомоги в знайомих, у родичів, скидаються цілими силами, покупають автомобілі. Коли ми заїжджали в Бахмут, у нас майже не було військового автотранспорту. У нас були два шкільних автобуси, була буханка УАЗик, був пірожок. Всі, е, вся остальна маса автомобілів це були, це були власні автомобілі. Це були «Жигулі», «Тойотки», все, що тільки можна було. От на цьому ми заїхали в Бахмут. Не всі автомобілі звідти виїхали. Частина загинула там автомобілів, частина зламалася потім по дорозі, побиті і зрикошечені прильотами. Скільки взагалі живе автомобіль в армії? Якщо автомобіль експлуатується для доставки боєкомплекту, для привезення припасів, все таке, тобто в основному це вантажні або пасажирські мікроавтобуси, він використовується в логістичній цепочці, це доставка від складу до бойового підрозділу. Таким чином він може і ремонтуватися в тилу чи на півтилу, він може довше експлуатуватися і може і півроку, і рок експлуатуватися. Якщо автомобіль використовується безпосередньо на фронті, тобто доставка до нуля, з нуля, тут непередбачена ситуація, він може прожити день, тиждень, два тижні, місяць, може і два місяці протягнути. Скільки потрібно автомобілів в армії? Багато автомобілів потрібно в армії. Дуже багато. Необхідні позашляховики, необхідні пікапи з повним приводом також.
Їх на один підрозділ на роту потрібно десять-п'ятнадцять штук. Тож на батальйон помножимо на кількість рот, включаємо сюди логістичні складові. Перебуваючи безпосередньо в Бахмуті, ми отримали три пікапи від волонтерів. Дуже дякую їм за це. Але з Бахмута вони не виїхали. Один пікап ось виїхав, він стоїть ось там. Трохи зламався зараз, і ми його ремонтуємо. Інші залишились там. От, ось так це відбувається. Тому дякую ще раз волонтерам за пікапи, але потрібні ще пікапи. Потрібні, Потрібні також більш великі транспортні засоби. От зараз ми купили вже на зібрані кошти автомобіль ЗІЛ. Ось фотографію показую. А оце ми зараз його ремонтуємо. Цей транспортний засіб буде використовуватися для переміщення дуже непоганої зброї ЗУ двадцять три два. Ми встановимо оцю, оцю от ЗУшку, ми встановимо на ось цей ЗІЛ, коли доробимо його. Так, цей ЗІЛ ми купили завдяки зборам, завдяки донатам. Дякую вам всім за донати. Наш військовий підрозділ є ротою вогневої підтримки. Що це означає? Це означає, що ми завдяки наявній у нас зброї здійснюємо вогневу підтримку стрілецьких підрозділів. Тобто наша основна задача – швиденько приїхати для посилення якогось конкретного стрілецького підрозділу, наваляти там та бистренько, швиденько туди виїхати. Тож для цього потрібні транспортні засоби, які зможуть виконати це завдання. Ми його зможемо виконати, у нас є чим його виконувати, але потрібні транспортні засоби, які зможуть перевозити це все. Зараз ми проводимо збір коштів, донатів для того, щоб закупити ось такий весь список. Нам необхідно купити чотири пікапи, чотири тепловізори, зробити їх ремонти, чотири квадрокоптери, шість планшетів, один полуприцеп з контейнером, який ми будемо використовувати для, в якості мобільного складу, вісім радіостанцій Motorola, вони не дешеві, і чотири комплекти Starlink інтернету. Це будуть такі мобільні підрозділи з швидкою технікою, на яку ми встановимо наше озброєння.
Завдяки комплектам Starlink, планшетам, квадрокоптерам вони зможуть прибувати в необхідний квадрат, проводити дорозвідування інформації і навалювати туди, куди це потрібно. А також, що достатньо головне, швиденько уїхати. Один з автомобілів буде використовуватися в якості евакуаційного автомобілю. Так скажемо, медевак такий. Тож прошу приєднатися до збору коштів, задонатити на З С У, тобто на конкретний наш підрозділ, на роту вогневої підтримки сто вісімдесят четвертого окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Ми будемо дуже вдячні вам за ваші донати, і ці кошти підуть на нашу з вами разом боротьбу з окупантами. Слава Україні! Дякую вам!